Всім привіт! Сьогодні приготуємо ніжну хрустку галету з соковитою начинкою. У цьому відео справжня магія домашньої випічки, простий і вишуканий рецепт французької галети, соковиті ягоди, що ніжно тануть у роті, і тісто, наче приготовлене бабусею. Тісто заварне, тому беремо 80 мл води і 80 мл олії і ставимо кип'ятити. До 200 г борошна всипаю 1 чайну ложку розпушувача, вливаю туди кип'ячену воду з олією і перемішую. Тісто дуже швидко збирається у кульку, тому довго місити не потрібно. Якщо треба, додайте ще трішки борошна 1-2 столових ложки, але не перестарайтесь. Таке тісто ідеально підходить для галет, тартів, печених пирогів та галети з куркою та грибами. Після випікання воно виходить чуть розсипчасте, але добре тримає форму. Зберігається у холодильнику до 2 діб, можна ще його заморожувати. Тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 20-30 хвилин до повного охолодження. Поки тісто охолоджується, готуємо начинку. Нам знадобиться близько 400 г вишні, свіжої або замороженої. Додаємо 2 столові ложки цукру і 1 столову ложку крохмалю. Дістаємо тісто з холодильника, розкатуємо в коло товщиною приблизно 5 мм. Викладаємо вишневу начинку в центр, залишаючи краї по 4-5 см. Загортаємо краї тіста всередину, формуючи красиві складочки. За бажанням змащуємо тісто збитим жовтком і посипаємо цукром. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 35-40 хвилин до золотистої скоринки. Дістаємо галету з духовки і даємо трохи охолонути. Начинка загусне, а тісто залишиться хрустким. Подаємо теплим зі сметаною, кулькою ванільного морозива або просто так. Вишня дарує приємну кислинку, а тісто ніжний хруст. Гарна та смачна вийшла галета, яку можна готувати з різними фруктами чи ягодами. Присипала трішки цукровою пудрою, бо в тісто не додавала цукру, і вийшов ідеальний баланс. Якщо спробуєте приготувати таку галету, не пошкодуєте. Будете готувати, то зразу готуйте 2 штуки. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім гарного позитивного дня!